Посвисти же.
Доброго дня! Вас вітає розборка Тріал-Авто. Робимо відеогляд на мотор Lancer десять один і п'ять чотири А дев'яносто один. Ось номер і маркировка. Колектора впускні. Маслозаливна горловина. Робимо замір компресії. Четвертий циліндр одинадцять.
О, восемнадцать.
Третій циліндр десять. Другий циліндр одинадцять. Перший циліндр дванадцять. Мотор в робочому стані, знаходиться на складі по вулиці Калачівська, тринадцять. Дякую за увагу.